дев'яте лютого дві тисячі четвертого року. двадцятиоднорічна студентка Maura Murray пише листа своєму професору. Вона повідомляє, що пропустить тиждень занять через смерть одного з членів сім'ї. Але це була брехня. Мора збирає свої речі, знімає всі гроші з картки, купує алкоголь і залишає місто. Через чотири години вона потрапляє в аварію і зникає назавжди. Мора Мюррей якимось чином зникає просто на очах у свідків аварії. Співробітник поліції, який прибув на місце події через десять хвилин, виявить багато дивних речей у її машині та навколо неї. Як це все можна пояснити? Вже понад двадцять років справа про зникнення Мори Мюррей не дає спокою мільйонам людей по всьому світу. Всім привіт! З вами Лєра і ви на каналі Історії на ніч. Сьогодні ми з вами поговоримо про загадкове зникнення Мори Мюррей. Велика кількість відео на Ютубі, купа статей і форуми рясніють всілякими версіями і теоріями, але прийти до спільної думки ніхто досі таки не може. Ця історія зникнення занадто дивна та заплутана. Тому давайте разом зануримося в неї і спробуємо наблизитися до розгадки одного з найвідоміших і загадкових зникнень в історії. Швиденько нагадаю вам поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ви дивитеся це відео без підписки. А нашим активним глядачам і спонсорам хочу щиро подякувати за коментарі і підтримку. Ви найкращі. А щоб краще зрозуміти, що б сталося, я почну з самого початку. Мора Мюррей народилася четвертого травня вісімдесят другого року в Гансоні, штат Массачусетс. Вона була четвертою дитиною в сім'ї. Коли Морі було шість років, її батьки розлучилися. Дівчинка жила переважно з матір'ю, але, незважаючи на це, вона залишалася близькою зі своїм батьком Фредом. Фред Мюррей працював у медичній сфері, а її мати Лора дбала про будинок для літніх людей. Мора завершила освіту в середній школі Вітмена Хенсона, де вона досягла успіху як зіркова спортсменка шкільної команди з легкої атлетики. Після закінчення школи Мора відвідувала військову академію США, широко відому як Вест-Пойнт. Там вона познайомилася зі своїм майбутнім нареченим, лейтенантом армії на ім'я Біллі Роуш. Проте через деякий час вона перевелася до університету штату Массачусетс. Мора старанно вчилася, планувала стати медсестрою, професійно займалася бігом і при цьому працювала на двох роботах і проходила практику. За кілька тижнів до її зникнення дехто з близьких Мори почав помічати зміни в її поведінці. Навіть її наречений Біллі Роуш натякав Морі, що вона забагато бере на себе і їй потрібна перерва та відпочинок.
Проте ніхто навіть і не здогадувався, що трапиться далі. Чотири дні до зникнення. п'яте лютого дві тисячі четвертого року. Мора Мюррей чергувала на вахті охорони гуртожитку. Близько двадцять другої двадцять вона розмовляла по телефону зі своєю старшою сестрою Кейтлін, яка була алкоголіком і була виписана з реабілітаційного центру того вечора.
Ми не дуже багато говорили. Я сказала, що посварилася зі своїм нареченим, але я не знаю, чому вона засмутилася через те, що я сказала.
Через три години після дзвінка Мора почала плакати. І коли керівник запитав, що сталося, Мора відповіла лише двома словами «Моя сестра». Два дні до зникнення. сьомого лютого дві тисячі четвертого року Мора бачилася зі своїм батьком. За словами Фреда Мюррея, після того, як вони цілий день шукали нову машину для Мори, вони пішли на вечерю. Мора володіла чорним седаном «Сатурн» дев'яносто шостого року. Автомобіль був старий і вже дуже потребував ремонту. Проте в той день придбати новий автомобіль їм так і не вдалося. Під час вечері Фред запропонував доньці взяти свою нову «Тойоту Королла», яку він взяв на прокат, аби Мора могла покататися ввечері. Дівчина погодилася. Вона відвезла батька назад в мотель і повернулась до університетського містечка, щоб відвідати вечірку в гуртожитку. В якийсь момент Мора згадала, що хотіла б повернути машину батькові тієї ж ночі. Це здається дивним, враховуючи пізній час і той факт, що Мора вживала алкоголь на вечірці. До того ж, Фред не просив її повертати машину в той самий день. Близько пів на третю ночі Мора повідомила своїм друзям, що повертається назад до гуртожитку. Замість цього вона сіла в машину батька і попрямувала до мотелю. Дорогою стався нещасний випадок, і Мора врізалася в огорожу. На щастя, дівчина не постраждала, але автомобіль був пошкоджений майже на десять тисяч доларів. Місцева поліція прибула на місце аварії, але ніяких звинувачень проти Мори не висунули. Офіцер склав звіт про аварію, але ніякої документації про проведення тесту водія на тверезість немає. Натомість офіцери підвезли Мору до мотелю. Дівчина була дуже засмучена і залишалася в мотелі разом з батьком до самого ранку. Один день до зникнення Мори. Фред згадує, що після кількох дзвінків, які він зробив вранці, стало зрозуміло, що страховка покриває всі витрати, пов'язані з нещасним випадком. Тому Фред з усіх сил намагався заспокоїти Мору. Вранці восьмого лютого Мора подзвонила своєму нареченому з телефону її батька. Мора і Біллі зустрічалися вже три роки і планували одружитися. Після їхньої розмови батько відвіз Мору в гуртожиток. Це був останній раз, коли він бачив свою доньку. О двадцять третій двадцять шість Мора розмовляла з батьком по телефону. Фред знову намагався заспокоїти її і сказав, що не варто хвилюватися з приводу розбитої машини і що страховка покриє всі витрати. Батько також сказав, що Морі доведеться взяти протокол з місця аварії в трьох примірниках і попросив зателефонувати йому наступного дня ввечері. Але цього дзвінка батько так і не дочекався. День зникнення. В понеділок, дев'ятого лютого, незабаром після опівночі, Мора використовувала свій персональний комп'ютер, щоб знайти на карті маршрути до Бушера та Берлінгтона у штаті Вермонт.
Дівчина просиділа за комп'ютером майже до четвертої ранку. Того конкретного ранку немає ніяких задокументованих взаємодій з сусідами по кімнаті або друзями. Проте Мора зробила кілька телефонних дзвінків незадовго до тринадцятої. Мора подзвонила Домініку та Лінді Саломон, подружжю, яке здає в оренду будинок на курорті Аттіта у Бартлетт, штат Нью-Гемпшир. Родина Мори з Нью-Гемпширу, і раніше вони відвідували район Бартлетт і зупинялися там в сезон. Але вони ніколи не зупинялися в цьому конкретному будинку. Саломони не можуть пригадати розмову, яку вони мали в той день з Морою, але вони були впевнені, що вона не бронювала номер в їхньому будинку. Телефонні записи показують, що дзвінок тривав три хвилини. Лінда Саломон сказала поліції, що вони не працюють як готель, і бронювання за такий короткий термін було б неможливим. Після цього о тринадцятій Мора відправила електронного листа своєму нареченому, в якому було написано.
Я кохаю тебе. Я отримала твоє повідомлення, але, чесно кажучи, мені не хотілося розмовляти ні з ким з тих, кому я обіцяла сьогодні подзвонити. Але я обіцяю, що подзвоню тобі сьогодні.
Близько тринадцятої двадцять чотири Мюррей відправила листи своїм професорам в школі медсестер і своєму керівникові, повідомивши їх, що пропустить тиждень занять через смерть одного з членів сім'ї. І, що дивно, сім'я Мори пізніше сказала, що не розуміють, про що взагалі мова, адже всі здорові і не було ніякої смерті. Близька подруга Мори розповіла, що було щось, від чого Мора хотіла втекти, і вона, ймовірно, була під великим тиском. О чотирнадцятій нуль п'ять Мора зателефонувала за номером, за яким надають інформацію про бронювання готелів у містечку Стіл, штат Вермонт. Але на лінії були перешкоди, і вона змогла дізнатися лише, чи є вільні номера, але забронювати номер їй так і не вдалося. Проте це ще раз доводить, що Мора хотіла зупинитися у Вермонті або в Нью-Гемпширі. О чотирнадцятій вісімнадцять Мора дзвонить своєму нареченому, але потрапляє на голосову скриньку. Вона залишає повідомлення, в якому вибачається, що не передзвонила, і обіцяє неодмінно подзвонити йому пізніше. Мора упакувала в свою машину одяг, туалетні приладдя, підручники, зарядний пристрій для мобільного телефону, протизаплідні таблетки та інші особисті речі. Коли після зникнення Мори її кімнату обшукала поліція, вони виявили, що більшість речей упаковані в коробки. На одній з коробок був лист до хлопця Мори із зазначенням проблем у їхніх стосунках. Близько п'ятнадцятої тридцять Мора виїхала з гуртожитку на своєму чорному седані «Сатурн» дев'яносто шостого року. Через десять хвилин після від'їзду Мора зупиняється біля банкомату і знімає двісті вісімдесят доларів. Це були практично останні гроші з її картки. Кадри з камери спостереження показали, що вона була одна. Потім Мора зайшла в сусідній магазин спиртних напоїв, де купила алкоголь приблизно на сорок доларів. О шістнадцятій тридцять сім Мора перевірила свою голосову пошту на наявність повідомлень. Це був останній записаний дзвінок на її мобільний. В якийсь момент протягом дня Мора також зібрала звіти про нещасні випадки з Масачусетського реєстру транспортних засобів. Після чого вона поїхала в подорож на північ у напрямку Нью-Гемпширу.
Погода дев'ятого лютого дві тисячі четвертого року не була оптимальною для тривалої подорожі. На дорогах був сніг і ожеледиця. Слизькі дороги могли б зробити мандрівку небезпечною, а особливо для тих, хто керує старим автомобілем, що потребує ремонту. Снігові ланцюги в багажнику, які пізніше знайшла поліція в покинутій машині, свідчать про певну підготовку до зимових умов. Але що цікаво, паливний бак автомобілю Мори був майже порожній. Того вечора, дев'ятого лютого дві тисячі четвертого року, десь після дев'ятнадцятої години, Мора Мюррей розбила свою машину на безлюдному сто дванадцятому шосе, неподалік невеличкого містечка Вудсвіль, штат Нью-Гемпшир. Пригадаємо, що ввечері аварії на дорозі була ожеледиця з легким сніговим покривом, що ще більше ускладнювало умови дорожнього руху. До того ж, на дорозі не було вуличних ліхтарів, які б освітлювали цю ділянку траси. Місцевість була оповита майже повною темрявою, за винятком місячного світла, що проникало крізь хмари. Місце аварії було недалеко від різкого повороту дороги, що робить його досить легкою ділянкою для навігації. Будинки в тому районі були рідкісними, але все ж таки присутніми в межах одного-двох кілометрів від місця аварії. Також в тій ділянці не було жодної камери відеоспостереження. В той вечір Фейт Вестман почула гучний стукіт на вулиці біля різкого повороту дороги вліво. Вона виглянула в вікно і побачила чорний седан «Сатурн», що застряг в кучугурі снігу недалеко від її будинку. О дев'ятнадцятій двадцять сім жінка зателефонувала до департаменту шерифа округу Графтон. Фейт Вестман сказала диспетчеру, що стався нещасний випадок, і вона не впевнена, чи є постраждалі, але їй здалося, що вона бачила чоловіка в машині, який курив сигарету. Але, зі слів батьків Мори, дівчина не палила і була категорично проти куріння. Але чоловік Фейт Вестман, Тім Вест, був переконаний, що бачив на місці аварії не чоловіка, а жінку, яка користувалася мобільним телефоном. Тім припустив, що червоне світіння, яке його дружина сприйняла за червоне світіння сигарети, насправді було світлом, що йшло від телефону жінки. Тим часом їхня сусідка через дорогу Вірджинія Морат стояла на кухні зі своїм чоловіком Джоном. Коли Вірджинія подивилася з вікна, вона бачила, як інший сусід, Артур Етвуд, приїхав на місце аварії на шкільному автобусі. Артур Етвуд працював водієм шкільного автобуса. За його словами, двигун машини Мори не працював, але аварійна сигналізація була увімкнена. Автомобіль врізався в дерево з боку водія. Ліва фара була пошкоджена, а лобове скло тріснуте. Чоловік не бачив крові, але Морі було холодно і вона тремтіла. Пізніше Етвуд розповів, що запропонував дівчині допомогу, але вона попросила його не звертатися в поліцію. За словами Мори, вона вже подзвонила в дорожню службу і викликала допомогу. Але, як стане відомо пізніше, ніяких дзвінків дорожній службі від Мори Мюррей не надходило.
А оскільки аварія сталася в гірському районі, де дуже слабий зв'язок, водій шкільного автобусу запропонував Морі почекати у нього вдома до прибуття допомоги. Мора відмовилася і сказала, що буде чекати в своїй машині. Етвуд порадив Морі вімкнути фари, аби її не зачепили інші машини, що об'їжджали на повороті. Після цього чоловік поїхав з місця аварії додому і одразу ж викликав поліцію. Під час розмови з офіцером він пригадав, що Мора намагалася триматись на відстані протягом всієї їхньої розмови. Артур Етвуд – чоловік міцної статури, з вусами і віком близько шістдесяти років. Як пожартувала його дружина, вона б на місці дівчини теж його злякалася. Але, як я вже згадувала, коли Артур Етвуд повернувся до свого будинку, він одразу ж зателефонував дев'ять один один. Поліція прибула протягом десяти хвилин, але на той час Мора Мюррей вже зникла безвісти. Пам'ятаєте жінку Фейт Вестман, що нібито бачила чоловіка з сигаретою? Вона також помітила, що в салоні автомобіля Мори вмикалося і вимикалося світло. Також, зі слів жінки, вона бачила активність біля задньої частини машини, включаючи когось, хто стояв біля багажника. Сержант Сесіл Сміт прибув на місце події о дев'ятнадцятій сорок шість. Спостерігаючи за прибуттям поліцейської машини, Етвуд вирішив повернутися до свого шкільного автобуса, щоб закінчити деяку паперову роботу. У подальших інтерв'ю Етвуд сказав, що пройшло від семи до десяти хвилин з моменту, коли вони розійшлися з Морою, і до приїзду поліцейської машини. Коли офіцер Сміт підійшов до машини Мори, автівка була замкнена. Лобове скло з боку водія тріснуто, обидві подушки безпеки всередині машини були розгорнуті. Зброї ніде не було. Сліди від шин були на снігу біля машини, але на самій дорозі жодних слідів не було. Крім того, в щільному снігу навколо дороги не було виявлено теж і чітких слідів ніг. Складалося відчуття, ніби Мора просто розчинилася в повітрі. При огляді автомобіля Сміт помітив червоні плями, які, як виявилося, були від червоного вина. Плями були як всередині, так і ззовні машини. Також сержант помітив порожню пляшку з-під пива і коробку з-під вина. А ще на задньому сидінні машини Сміт натрапив на пляшку Кока-Коли, наповнену червоною рідиною з сильним алкогольним запахом. Проте жодних інших пляшок з алкоголем, які Мора придбала перед тим, як вирушила в дорогу, не було знайдено. Серед інших предметів, знайдених у машині, були рукавички, компакт-диски, косметика, ювелірні вироби з діамантами, схема проїзду до Берлінгтона, улюблена іграшка Мори, книга про альпінізм та інші особисті речі. Всупереч тому, що можна було б очікувати в типовому покинутому транспортному засобі, водійські права Мори, кредитна картка, гаманець і мобільний телефон не були знайдені.
Пізніше сім'я Мори сказала, що не могли до неї додзвонитися, бо її телефон виявився вимкненим. Поліція підтвердила, що ні кредитова картка, ні телефон не було виявлено чи використано з моменту зникнення дівчини. Здавалося, що Мора навмисно не залишила жодних засобів, які б допомогли відстежити її пересування або зв'язатися з нею. Зимове пальто Мори було залишено на задньому сидінні разом з ковдрою, що вказує на те, що дівчина була готова до холодів, але дивним чином вирішила не брати ці речі з собою. Пізніше поліція повідомила, що деякі пляшки, куплені в алкогольному магазині, також зникли. На місці аварії також і не було слідів того, що дівчину викрали. Не було також і жодних слідів боротьби. Журналіст Джон Магі, який пізніше писав про цей випадок, резюмував інцидент.
На повороті машина Мори Мюррей зійшла з дороги і врізалася в дерево. В цей момент з'явився чоловік, який їхав на шкільному автобусі. Він запитав постраждалу, чи потрібна їй допомога. Вона відмовилась. Через десять хвилин на місце подій прибула поліція, але Мора Мюррей зникла. Після першого огляду місця аварії у поліції склалось враження, що учасниця автопригоди просто не захотіла, щоб поліція знайшла її.
Після перевірки території навколо аварії сержант Сміт пройшов сто вісімдесят метрів на схід до будинку Артура Етвуда. Офіцер знайшов чоловіка, той сидів у своєму автобусі. Сміт постукав у вікно, щоб привернути увагу Етвуда, і запитав, чи бачив той дівчину. Водій автобуса повідомив офіцера, що він нікого не бачив з тих пір, як від'їхав від машини Мори. Тоді сержант Сміт і Етвуд разом об'їхали весь район у пошуках дівчини. І це було безрезультатно. Наступного дня поліція оголосила розшук Мори Мюррей. десятого лютого правоохоронці дали собаці чорну шкіряну рукавичку з машини, щоб відстежити запах зниклої дівчини. Собаці вдалося прослідкувати за запахом Мори до точки приблизно в ста метрах на схід від місця, де була покинута її машина. Це підштовхнуло поліцію до версії, що Мора покинула місце аварії на якійсь іншій машині. Проте не було жодних доказів цієї версії і жодних свідків. Через вісім днів після зникнення Мори правоохоронці провели інтерв'ю з її батьком Фредом Мюррей та її нареченим Біллі Роушем. Під час розмови Біллі Роуш розповів, що отримав голосове повідомлення, але він почув лише дихання. А потім під кінець повідомлення він почув щось схоже на плач. Він був впевнений, що це був плач Мори. Розслідування привело поліцію до висновку, що дзвінок надійшов від американського Червоного Хреста. А це просто не має ніякого сенсу. Адже було б дуже дивним, якби співробітники Червоного Хреста дзвонили нареченому Мори, щоб подихати йому в трубку.
Тому, як ви, мабуть, вже зрозуміли, розслідування війшло в глухий кут. Але через місяць після зникнення Мори Мюррей зникла ще одна дівчина – Бріанна Матланд у Монтгомері, штат Вірджинія. Бріанна зникла в ста кілометрах від місця, де востаннє бачили Мору Мюррей. Це привернуло увагу як ЗМІ, так і правоохоронних органів через паралелі між цими двома зникненнями. Бріанна, американський підліток, зникла після того, як пішла з роботи. Її машина була знайдена припаркованою заднім ходом біля покинутого будинку приблизно в кілометрі від місця її роботи. Це було ковтком надії для батьків Мори Мюррей. Адже, можливо, зникнення їхньої доньки і зникнення Бріани Матланд можуть бути якось пов'язані між собою. Проте поліція штату з'ясувала, що між цими зникненнями не було ніякого зв'язку. Вони також відкинули і можливість причетності серійного вбивці. В той час у Вермонті діяв серійний вбивця на ім'я Ізраїль Кіз, але зрештою він був виключений з числа підозрюваних. У квітні, через два місяці після зникнення Мори Мюррей, Рік Форсер, місцевий підрядник, повідомив, що бачив Мору в ніч її зникнення, приблизно в семи кілометрах від місця, де була покинута її машина. Форсер повертався додому з роботи, коли помітив молоду жінку, схожу на Мору, яка бігла у східному напрямку по сто дванадцятому шосе. Проте, коли Ріка Форсера допитувала поліція ще в лютому, через десять днів після зникнення Мори, він чомусь не повідомив про це спостереження. Пізніше чоловік сказав, що просто заплутався в датах чи в своїх свідченнях. А можливо, йому взагалі це все просто здалося. Проте після виявлення цієї нової інформації була проведена більш масштабна пошукова операція. Однак і ці пошуки також не дали жодних нових зачіпок. Новий доказ з'явився аж наприкінці дві тисячі четвертого року. До Фреда Мюррея звернувся чоловік, чий брат мав кримінальне минуле і жив менш ніж за два кілометри від місця, де було знайдено покинуту машину Мори. Цей чоловік знайшов іржавий заплямований ніж, що належав його братові. Також він повідомив, що брат і його дівчина поводилися незвично після зникнення Мори. Чоловік вважав, що цей заплямований іржавий ніж був використаний у вбивстві Мори. Через кілька днів ніж був переданий батькові Мори, але це все виявилося вигадкою. За словами поліцейських, чоловік сфабрикував цю історію і намагався повісити провину на свого брата, аби отримати винагороду. Більше ніж через півтора роки після зникнення Мори Мюррей, першого листопада дві тисячі п'ятого року, розвиток подій у справі з'явився на інтернет-форумі під назвою «Не без небезпеки». Цей форум присвячений обговоренню зникнення Мори. Користувач на ім'я Том Девіс повідомив, що бачив чорний рюкзак, схожий на рюкзак Мори, приблизно в тридцяти метрах на схід від Віцвіля.
Помічник генерального прокурора Джефі Стелен заявив, що правоохоронні органи знали про цей рюкзак, але не повідомив, чи був він вилучений для проведення судової експертизи. І знову глухий кут. Через два роки, у жовтні дві тисячі шостого року, близько десяти відставних поліцейських офіцерів і детективів зголосилися очолити дводенні пошуки в радіусі трьох кілометрів від місця, де була знайдена покинута машина Мори Мюррей. В перший день пошуків під час обшуку будинку, що знаходився приблизно в двох кілометрах від місця аварії, пошукові собаки почали лаяти на комірчину на першому поверсі. Це вказує на те, що там могло зберігатися мертве тіло. В цьому будинку раніше жив той самий чоловік, чий брат дав Фреду Мюррею іржавий заплямований ніж у дві тисячі четвертому році. Під час обшуку слідчі зібрали сміттєві пакети з речами та шматок килима з комірчини, щоб протестувати його та іржавий ніж на наявність крові та Д Н К. Проте результати цих досліджень донині так і не були опубліковані. Багато хто вірить, що цю справу можна було б розкрити ще в дві тисячі четвертому році, і цей невеликий будинок, що знаходиться в глухому лісі недалеко від місця аварії, був останнім притулком Мори Мюррей. Але був ще один будинок. Він знаходився зовсім поруч з місцем аварії. Фред Мюррей і раніше хотів обшукати цей будинок, але власники не хотіли співпрацювати. У лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року, на п'ятнадцяту річницю зникнення Мори, після продажу майна нові власники дозволили провести кілька обшуків власності. На початку квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року було проведено розкопки в підвалі будинку. Проте там нічого не вдалося виявити. Протягом цих двадцяти років слідчі та онлайн-детективи запропонували безліч теорій і безліч підозрюваних. Але не дивлячись на всі зусилля, справа залишається нерозкритою до цього часу. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року виповнилося двадцять років з часу зникнення Мори Мюррей. Влада Нью-Гемпширу оприлюднила фотографію, яка відображає віковий прогрес і як могла змінитися Мора за цей час. Бо, можливо, хтось її впізнає. І поліції нарешті вдасться розкрити цю справу, а її батьки і родина нарешті зможуть спати спокійно. А що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нам буде цікаво почитати ваші думки. Також, якщо у вас є побажання, які історії ви б хотіли побачити наступними на нашому каналі, також напишіть обов'язково в коментарях. А з вами були Історії на ніч. І всім на добраніч.